Even when you feel low, you can still go.
Ой-ой-ой.
Even when you feel slow.
Леон сразу падаємо, га?
А я Леона через низ прийду.
Ага, на нього зразу, да.
А мене прокинуть, не?
Ух ти, йоптуйни. Ні-ні-ні, я тільки.
Оф, а, ви знизу, все, я понял, їду, їду, їду.
Ми вже поїхали.
Блін, чого не сказав, що ви вкатуєте?
Давайте 277 не. Та я КД.
У мене ще одна.
Ай, тихо.
Хорошо.
Дуже багато ХП віддали, блін.
Безордик буде танчить. Ага.
Ой, хорошо.
Блін, так ми ж катаємось, вони біля тебе. Ну що ти оце наїжджаєш на молодих?
Давай, добивай, добивай. Ай, тигр.
Та мене суть впарювати.
Та я КД теж. 8-1. Хто ж цей турбач зробив? Тебе барабанчик для середухи відбить.
Ти скажи, що ти хочеш на результат пограти, а не про опарювання.
Ну да, я стараюсь. Да, я такое.
Ох, ці статисти.
Пойдет 4700.
Go. I never answer to no, man, I still go.
Видно, хто світив, видно, хто на балкончиках стояв.